В грудні був лише на папері, а у березні уже відкрив свої двері для відвідувачів. У Волочиській громаді запрацював Центр допомоги ветеранам. За словами посадовців, він є не лише осередком підтримки захисників, їхніх родин та сімей загиблих героїв, а є важливим кроком у створенні умов для комплексної реабілітації та соціальної адаптації військових.
Головне ключове – це те, що ні один ветеран не повинен залишитися поза увагою. Жахливо чути, коли я не буду зараз називати громади, але коли до нас є звернення від ветеранів, які каже, я вже 9 місяців вдома, до мене взагалі ніхто не зайшов. Ні разу ніхто не зайшов. Оце погано.
Центр надання допомоги ветерану – це точно не про конкуренцію, а про спільну співпрацю. Бачення сьогодні на рівні держави і профільних міністерств, Міністерство ветеранів, Міністерство соціальної політики, мабуть, і Міністерство охорони здоров'я, тому що тут всі напрямки тісно між собою пов'язані, але всі, переконано, бачать один вектор попереду себе, максимальний результат: соціалізація, комплексна реабілітація, допомога, консультативна підтримка, сприяння, інтеграція ветеранів і той категорії людей, які цього потребують.
Тож для того, аби подібних ситуацій серед військових, котрі повернулися з війни, було значно менше, такі центри повинні діяти ледь не у кожній громаді, впевнені посадовці.
Якщо в перших роки війни робота соціального захисту була спрямована на підтримку, адаптацію, інтеграцію внутрішньопереміщених осіб, наші хлопці з громади багато мобілізувалися, багато пішли добровольцями. І наразі постає проблема, що громада повинна бути готова поверненню наших захисників та захисниць України в громаду. Для того відкриваються центри допомоги ветеранів, ветеранські простори, називають їх по-різному, але функція цих центрів однакова.
До прикладу, у Волочиському центрі військові зможуть отримати індивідуальні та групові консультації різноманітної тематики, психологічну підтримку, адміністративні та правові послуги, допомогу в реабілітації та працевлаштуванні.
Сьогоднішній день в нас відібрано четверо фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. І от 3-4 квітня буде ще одна комісія додаткова по фахівцям супроводу. Всього в штаті має бути 12 фахівців. Попередньо 7-8 чоловік вже буде в закладі працювати.
До слова, це не перший ветеранський простір у регіоні. Схожий центр діє у Хмельницькому. Там за час його роботи, кажуть, встигли допомогти не одному десятку людей. Найчастіше військові звертаються із запитами на юридичні консультації та психологічну допомогу.
Також ми надаємо там, так мовити, різні там мовити, курси перекваліфікації завдяки донорам, які до нас заходять, наприклад, Українському жіночому фонду, так, де ми маємо можливість надати курси перекваліфікації для дружин загиблих, діючих військовослужбовців або членів родини військовослужбовців.
Проводимо цьому різні заходи щодо написання грантів, залучаємо центр зайнятості.
Подібні центри все частіше стають доступними у різних громадах області, щоб цивільне життя військових, котрі боронили нашу землю, було безперешкодним та простим. Олена Гула, новини 33 канал.